Урок, урок, урок.
Ну, Ярик!
Починається урок української мови чи математики, Сергійко?
Математики.
Математики.
Урок математики, так, дійсно.
Таке.
Дуже багато цікавих завдань чекає на вас. Тому сідаємо зручно, працюємо старанно, активно і на уроці математики. Що ми тренуємо, Аліночка?
Мозги.
Ми тренуємо свій мозок. Якщо вам складно, саме в цей час ваш мозок розвивається. Тому що якщо дитині дуже легко, не відбувається розвитку. Ну, або дитина занадто розумна. Сядьте, діти, всі рівненько, усміхніться всі гарненько, настрій на урок візьмемо і працювати розпочнемо. Сьогодні ми з вами будемо закріплювати вивчений матеріал, складати і розв'язувати задачі, порівнювати вирази на множення і тренувати свій мозок. Ну що, розпочинаємо?
Та, можна я перша?
Які
Я кішка Ася. Яким кубиком я найбільше люблю гратися? На ньому вираз з найбільшим значенням. Хто вже знає, яким кубиком любить гратися Ася?
9 плюс 4, 9 плюс 4.
Можна я перша?
9 плюс 4.
Додати скільки буде, Павло?
6 додати 6. 6 додати 6. А, 9 додати 4. 9 додати 4.
Так, скільки буде 9 додати 4?
Буде 13.
Дорівнює 13.
А 7 додати 5?
А дорівнює
12.
12. І 6 додати 6 буде 12.
І 12.
Отже, Ася яким кубиком любить гратися?
Червоний.
Червоним.
Червоно.
Продовжуємо далі. І так, я котик Мурчик. Яким кубиком я найбільше люблю гратися? На ньому вираз найменшим значенням.
7 додати 6. 7 додати
Вираз з найменшим значенням.
7 плюс 8 додати 5. 8 додати 5. 8 додати 5.
8 додати 5 скільки буде?
Дорівнює
15.
8 додати 5, Веронічка.
13. 13.
13. Отже, Мурчик яким кубиком любить гратися?
13.
Жовтого кольору. Будьте уважні, слухайте уважно.
Зеленого. Зеленого.
Павло, ти навіть не почув завдання, не побачив іще, а вже кричиш. Скільки ковтків молока зробила киця, якщо відомо, що це число на 5 більше, ніж 9?
14.
14. 14.
14, правильно, Дениско дуже швидко порахував.
Тому що 5 додати 9 дорівнює
Скільки ковтків молока зробив кіт, якщо відомо, що це число на 4 менше, ніж 12?
11.
8. 8.
8.
8, правильно.
Бантик якого кольору візьме Ася, щоб піти на вечорниці? Утвори істинну нерівність.
Червоний.
9 додати 4 чи 8 додати 3?
Червоним. Червоним.
Біль,
9, 2, 4.
Червоний, червоний.
менше, менше, менше.
Так. Знак який?
Менше.
Більше. Це знак більше. Дітки, будьте уважними. М'ячик якого кольору візьме Мурчик для гри? Порівняй значення виразів. 3 додати 9 і 8 додати 6.
3 додати 9.
Скільки буде?
11.
Менше, менше, менше.
3 додати 9. Скільки буде?
Менше, менше.
Буде 12.
3 додати 9, 3 додати 9 дорівнює 12, а 8 додати 6 дорівнює 14.
А 8 додати 6. Отже, який знак?
Менше. Менше.
Менше. Знак менше. А зараз назвіть усі двоцифрові числа із цифрою 3 у розряді одиниць.
Дорівнює.
23, 33,
23.
13, 23,
43,
У розряді одиниць.
2,
Найменше число двоцифрове, щоб трійка була у розряді одиниць.
13, 13,
13. Далі.
13, 15,
23, 33, 43, 53, 63, 73, 83, 93.
43, 53, 63, 73, 80, 93, 100.
Дякую, Веронічка, дякую. Так, давайте пригадаємо, що таке множення.
Множення – це додавання
Це додавання
Множення це
однакових
однакових доданків.
додавання однакових
Ігор, повтори, будь ласка, усім, що таке множення.
Множення – це додавання однакових доданків.
Так, дякую. Як називаються числа при множенні?
множників.
Будь ласка, Аліна.
Перший множник, другий множник, добуток.
Перший множник, другий
Чудово. І яку властивість дії множення ми вже вивчили? Павло?
на 2 і на 3.
2 на 2.
На 2 і на 3.
Ми вивчили таблицю множення на 2 на 3. А як звучить переставна властивість множення?
Від переставляння множників значення добутку не змінюється.
Від перестановки множників значення добутку не змінюється.
Доставляння множників значення добутку.
Так, всі повторили, а тепер Ярослав скаже переставну властивість множення. Слухаємо тебе, сонечко.
А що таке сума?
Від проставляння множників значення добутку не змінюється.
Дякую, молодці. А зараз подивіться уважно, знову ж таки, задача про котика. Вірніше, котик вам приготував задачу, тому що сьогодні котики у нас на уроці гості.
У першому відрі 4 літри води.
Паша, ти можеш трішки стримувати себе, сонечко. От коли я скажу, тоді ти будеш читати, добре? Ти дуже хочеш читати? Читай задачу, яку котик приготував.
У першому відрі 4 літри води, а в другому у Вдвічі більше, скільки літрів води у другому відрі?
Можна
Хто вже здогадався?
4 плюс 4.
Можна я прочитаю?
4 помножити на 2 помножити на 4.
Вероніка? У першому відрі 4 літри води, а в другому удвічі більше.
6 літрів.
4 літри, а в другому удвічі більше.
4, 8, 8, 8, 8.
Правильно, Павло, 8 літрів. Це сьогодні ми, дітки, знайомимося із задачами на збільшення числа в кілька разів. Отже, щоб знайти скільки літрів води в другому відрі, треба що зробити? 4 помножити
4 помножити на 2.
Два.
на 2. Це задачі на збільшення числа в кілька разів. Прочитали разом червоним шрифтом.
Це задача
Це
Це
на
задача на збільшення
задачі.
О, це задача на більше числа в кілька.
числа кількість разів.
Павло, прочитай вголос, так як називаються ці задачі?
Це задачі на збільшення числа в кілька разів.
Отже, якщо треба збільшити в кілька разів, треба яку дію виконати?
Додавання або множення.
Ні, не додавання або множення. Треба виконати дію, діти.
Множимо.
Віднімання.
Множення, збільшення у кілька разів. Якщо збільшити у кілька разів, треба помножити 4 помножити на 2. Скільки буде всі разом?
8, 2.
8. Отже, 8 літрів води у другому відрі. Так, зараз виконаємо руханку і перейдемо до виконання завдань у зошиті. Читаємо.
Ранок за вікном, весело нам двом. Ти і ти хочеш, іди, руханку роби. Сонце світить нам, високо ось там. Ти і ти, як я, роби, швидко повтори. Ручки розімни, двічі підстрибни. Раз і два, і не сиди, руки догори. Подивись на нас, рухатися час, разом з нами покрутись, вгору потягнись. Ти хочеш присядь і роби ось так. Все за нами повтори, руханку роби. Дорослі і малі знають добре всі, рухатися корисно і тобі, і мені.
Дякую дівчаткам і хлопчикам, особливо Аліночці, яка дуже красиво рухалася і як справжня танцівниця.
Ну, конечно, я не знаю.
Дякую, Аліна. І так, відкриваємо друкований зошит з математики, сторіночка 47. На нас чекають дуже цікаві завдання. Перше завдання. Кожне число в таблиці збільши у 3 рази.
Ні, 7.
Збільшити у 3 рази – це означає, що зробити?
5
Помножити.
умножить
Повторили. Збільшити у – це означає помножити. Запам'ятайте. 5 помножити на 3 скільки буде?
5 буде
15.
15. Записали, дітки, перше число в таблиці. 15. Далі 2 помножити на 3.
Я у себе.
Скільки буде, Андрій?
15.
6. Буде 6.
2 помножити на 3.
Буде 6. Буде 6.
Буде 6. Записали. Хто хоче продовжити? Вероніка Тімакіна.
Я можу
9.
17.
9 помножити на 3.
Помножити на 3 дорівнює 27.
Правильно. Андрійко, 4 помножити на 3.
4 помножити на 3 буде
Використовуємо переставну властивість множення. 3 помножити на 4.
12.
Буде 12. Далі продовжить Дениско.
Яка сторінка?
7 помножити на 3.
21.
Денис, скільки буде 7 помножити на 3?
Сторін.
3 помножити на 7.
Буде 18.
Денис, вчимо таблицю множення.
21. 7 помножити на 3.
21.
Буде 21, дякую, Віктор.
21.
І 3 помножити на 3, Вероніка Воднєва.
3 помножити на 3 – 9. 9.
Так, записали. Назве Веронічка результати наших обчислень. Слухаємо тебе, Вероніка Воднєва. Які числа ми з вами знайшли?
15, 6, 27, 12, 21, 9.
Дякую. Так що означає збільшити у 3 рази, Ярослав? Яку дію треба виконати?
Множення.
Множення, дітки, запам'ятайте, сьогодні ми з вами познайомилися із задачею на збільшення числа в кілька разів. Якщо треба збільшити число в кілька разів, треба його помножити. Сергійко, ти вже виконав перше завдання в друкованому зошиті?
Да.
Чудово. Переходимо до другого завдання. Друге завдання – це Сергій і Настуня допомагали мамі ліпити пиріжки.
Сергійко зліпив 4 пиріжки, а Настуня удвічі більше. Скільки пиріжків зліпила Настуня?
Я сам
4.
Я вже знаю, скільки.
А Настуня удвічі більше.
6.
Що треба зробити? 4 помножити
4 помножити на 2.
4 множити на 3. 4 множити на
на 3.
3 множити на 6.
На 2.
Чого на 6? Якщо Настуня зробила удвічі більше, значить треба
На 2.
4
4 помножити.
5 помножити на 2.
плюс 2.
5 помножити на 2.
4 плюс 2 дорівнює 6.
5 помножити на 2.
Так,
8, 8, 8, 8.
скільки буде 4 помножити на 2?
8.
Буде 8. Молодець, Вероніка. Ваше завдання – намалюй стільки кружечків, скільки пиріжків зліпила Настуня. Павло, скільки пиріжків зліпила Настуня?
8.
8. У нас є один кружечок. Вам скільки треба домалювати, Аліна?
7.
7.
7. Домальовуємо 7 кружечків. Бачите, як у мене?
У мене тільки вони вообще не ровні.
Ну, треба намагатися простим олівцем намалювати рівненькі кружечки. Скільки кружечків буде малювати?
У мене вот такі.
Я забула.
Діти, скільки кружечків треба домалювати?
7.
7.
Скільки пиріжків зліпила Настуня? А Настуня скільки пиріжків зліпила?
8. 8.
8. Вероніка Воднєва, скільки кружечків ви повинні намалювати?
7.
Чого це 7?
8.
Всього повинно бути 8 кружечків. Так. А як ми знайшли число 8? Сергійко зліпив 4 пиріжки, а Настуня удвічі.
Помножити на 2.
Яку дію ми виконали, Павло? Єгор, Сергій, Павло, Андрій. Я не зрозуміла, в чому причина, чому виключені камери.
8.
8.
Так яку дію ми зробили, щоб дізнатися?
Множення.
Додавання. Додавання.
Множення. 4 помножили на 2. Будьте уважнішими. Так, хлопці. Третє завдання читає, будь ласка, Павло. Що треба зробити?
Доповни короткий запис і розв'яжи задачу.
По двору ходить 5 качок, а курок удвічі більше. Скільки всього качок і курок ходить по двору? Про кого йдеться мова в задачі?
15.
Про куру.
Про качок і курочок, да?
15.
Скільки ходить качок?
5.
5. Дописуємо число 5 швиденько. Дітки, швиденько працюємо, тому що Щоб встигнути більше.
А курок у два рази більше.
Так, качок 5. Записали 5.
А можна 9?
Ні, Паша, у нас в задачі число 5. Ти, звичайно, можеш самостійно і 9, і 10 після уроку зробити. У нас є умова, Паша, по двору ходить 5 качок. Ну, ми переписуємо, Паш, яке число? Павло,
5.
Альона Миколаївна, а я вже порахувала, скільки курок і качок.
5. А курок удвічі більше. Що означає удвічі більше?
Я вже порахувала, Альона Миколаївна.
Вероніка, що треба зробити?
Помножити.
Треба помножити.
Хоч
Що треба помножити?
Не знаю, скільки курочок.
5 помножити на 2 дорівнює 10.
Правильно, Веронічка. Щоб знайти, скільки курочок, треба 5 помножити на 2.
І потім 10 додати 5 дорівнює 15.
А потім 5 додати 10 буде 15. Вероніка, ти велика молодець, але мені б хотілося, щоб усі дітки думали. І так, качок 5, курочок невідомо, у 2 рази більше. Пишемо число
2.
Я вже написала.
2. У нас питається, скільки всього качок і курочок ходить по двору. Як нам дізнатися, скільки курочок ходить по двору, якщо качок 5, а курочок в 2 рази більше?
5 помножити на 2.
Треба 5 помножити на 2, записуємо.
Дорівнює 10.
5 помножити на 2 дорівнює 10 курочок. Записали. І так, качок 5, курочок 10. Як дізнатися, скільки всього птахів? У другій дії що ми будемо виконувати?
5 плюс 10.
5 додати 10. Скільки буде, Варя, 5 додати 10?
5 додати 10 дорівнює 15.
15 птахів. І яка буде відповідь, Вероніка Воднєва?
Відповідь 15 птахів ходить. Птахів
Ходить по двору. Я скоротила. 15 птахів ходить. Ярослав, ти вже написав?
Пишу.
Молодець, я бачу. 15 птахів ходить по двору. Отже, дітки, ми сьогодні з якими задачами познайомилися? Із задачами на збільшення числа у кілька одиниць. Це задачі на множення. Якщо у кілька разів більше, треба яку дію виконати?
Помноження.
Помножити. Треба виконати дію множення, якщо питається у кілька разів більше.
Я написала.
Я теж.
Чудово.
Я ні.
Я вже хочу четверте сама зробити.
Дописуємо. Все, дописуємо швиденько. І зараз у нас наступне четверте завдання. Обчисли вирази на дві дії. Якщо у нас множення, додавання, віднімання, перша дія множення. Починаємо обчислювати перший вираз. І так.
Можна я, можна я, можна я.
2 помножити на 7, Аліна, скільки буде?
Буде 14.
Буде 14, записали.
А 14 додати 58 буде 72.
74. Ой, 72. 72.
2.
72. Аліночка молодець, дуже швидко. Вероніка Тімакіна, наступний вираз продовжує.
3 помножити на 9 дорівнює 27 і відняти 19 дорівнює
9. 9.
27 відняти 10 буде 17.
дорівнює 17
17 відняти 9
9.
дорівнює 8.
Теж 9.
буде 8. Розумничка Вероніка. Дениско продовжує наступний вираз. Денис, слухаємо тебе, ти руку піднімав. Швиденько.
6 відняти 3,
Ні, Денис, це не відняти. Яка це дія?
а 6 помножити на 3 дорівнює 12.
3 помножити на 6. Ми вчили переставну властивість множення. Від переставляння множників значення добутку не змінюється. 3 помножити на 6. Скільки буде, Денис?
18
18. Денис, повторити таблицю множення. Буде 18. А 18 додати 74
дорівнює 92.
дорівнює 92.
2.
2.
Павло продовжує далі.
8 помножити на 2.
2 помножити на 8.
16. 16.
16 буде, а 16 відняти 10.
6.
Дуже легко. Так, умничка Паша.
Я дальше можна я.
Ярослав продовжує. Ярослав, слухаємо тебе. Наступний вираз.
8 помножити на 3.
Або 3 на 8, від переставляння множників значення добутку не змінюється. 3 помножити на 8 буде
24. 24.
24.
умничка, 24. Молодці ті, хто ви.
100.
24 додати 76
100, буде 100. Буде 100. 100, буде 100.
буде 100. Розумничок, Ярослав, дякую.
І Аліночка останній вираз коментує.
І буде теж 100.
Буде теж 100, Аліна, але спочатку нам розкажи, перша дія. 9 помножити на 2, 2 помножити на 9.
9, 9 умножити на 2 буде 18.
Скільки буде?
Ой, 20, так, 18.
18, а 18 додати 82.
А 18 додати 8, 2 буде 100.
Виконали завдання, діти?
Так?
Так.
Так.
Молодці ті, хто дуже швидко рахує, той, хто вивчив таблицю множення.
Я вивчила.
П'яте завдання. Вам треба поставити знак більше, менше або дорівнює, не обчислюючи вирази. Зліва і... Дивіться, 3 помножити на 7 і 7 помножити.
Дорівнює, дорівнює.
Знак ми ставимо, Павло.
Дорівнює.
Дорівнює.
А яку властивість можна прокоментувати?
Від перестановки множників
Додання сума не змінюється.
І значення добутку не змінюється.
Від переставлення.
Далі, хто скаже наступне порівняння? 2 помножити на 8 і 2 помножити
я
Я вже все порівняв.
на 6.
2 помножити на 8.
Так який знак поставимо?
Більше.
Більше, тому що 2 помножити на 8 більше, ніж 2 помножити на 6. Далі. 3 помножити.
3 помножити на 9 плюс 13.
Менше, менше,
Буде 20, ой, буде 27, буде
менше,
Діти, нам
20.
менше,
треба поставити знаки більше, менше, не обчислюючи.
Менше.
менше,
3 помножити на 9 менше,
Менше.
менше.
ніж 3 помножити на 9 і додати 13. Правильно?
Правильно.
Ігор коментує наступний вираз.
На чому буде теж
Давайте не будемо кричати, а то у нас не урок, а базар.
3 помножити на 4.
Всі зараз ротики набрали водички уявної, а Єгор коментує наступне порівняння. Єгор, слухаємо тебе.
3 помножити на 4 дорівнює 12. А 4 помножити на 3 буде теж
12. І ще й відняти 10 буде скільки?
12.
12
І
2,
відняти 10.
відняти 10 буде 2.
2, 2, 2.
Отже, що ми скажемо? 3 помножити на 4
3 помножити на 4 більше.
Більше.
більше, правильно. Продовжує далі Ярослав. 3 помножити на 8 відняти 16 і 3 помножити на 8 додати 16. Який знак поставимо?
Альона Миколаївна.
Більше.
Більше.
Більше? 3 помножити на 8 відняти 16 буде більше, ніж 3 помножити на 8 додати 16.
Ні.
Менше, менше,
Знаєш,
Знак менше. І, будь ласка, Андрій Кудрьов, останнє порівняння.
Дорівнює. Дорівнює.
Дорівнює? 2 помножити на 7, додати 0.
Ой, менше, менше, менше.
2 помножити на 9, відняти 0. Знак
Менше буде.
менше, бо 2 помножити на 7 буде 14, а 2 помножити на 9, Андрій, скільки буде?
А 2 помножити на 9 буде 8.
17.
Буде 18. А що таке 0? Є число, що зветься 0, знають його всюди. Відніми його, додай, що було, те й буде. 0 – це нічого, да? І шосте завдання ви виконаєте самостійно.
Так.
Прочитає завдання, будь ласка, Вероніка Воднєва.
Робили малюнки.
Розфарбуй. Розфарбуй.
Розфарбуй малюнки так, щоб вони стали однаковими.
Діти, хто вже здогадався, як треба розфарбувати?
Я догадалась. Можно я на экран сейчас покажу?
Підніміть руки, хто здогадався?
Можно я покажу як?
Скільки кольорів вам треба, щоб створити такі малюнки, Веронічка?
4.
4. Зелений колір у верхньому лівому куточку. У верхньому, не треба зараз мені малювати, на екрані, будь ласка, молодці, хто здогадався. У верхньому правому куточку який колір?
Жовтий.
Жовтий. У нижньому лівому який колір?
Оранжевий.
Червоний, оранжевий, у зошиті червоний це. І у нижньому правому який колір?
Синій. Синій.
Синій.
Це дерево в нас.
Голубой.
Виконуєте це завдання самостійно.
Альона Миколаївна.
Діти, справитеся із завданням?
Так, так, так.
Так, справитися із
так.
Олена Миколаївна.
завданням. Дивіться, у зошиті у вас повинно бути все охайно, каліграфічно, красиво. А тепер подивіться і скажіть, що це за фігура з'явилася на екрані? Що це таке?
Пряма лінія.
Я вже за перший клас забула.
А при чому тут перший клас? Ми і в другому?
Пряма лінія. Пряма лінія.
Це не пряма лінія. А це що таке, діти? Подивіться уважно.
Два кути.
Де тут два кути?
Відрізок.
Це відрізок, молодець Дениско.
Відрізок.
А що таке відрізок? Відрізок – це пряма лінія,
Це лінія, яка не має початку і кінця.
Лінія, яка має
яка має...
Початок і кінець.
Відрізок – це пряма лінія, яка має і початок, і кінець. Повтори, будь ласка, Вероніка, що таке відрізок?
Це
Пряма лінія.
пряма лінія, яка має і початок, і кінець.
Пригадали, що таке відрізок?
Так.
А з якої поділки ми з вами починаємо креслити відрізки? З якої поділки на лінійці?
Від нуля.
Нуля. Діти, ви у мене сьогодні якісь сплюхи, чесно слово. Я думала, ви на вихідних відпочили, гарно будете працювати, а ви сьогодні дуже-дуже сонні. І мені трішки ви зіпсували настрій, чесно. Не всі дітки старанно працювали, деякі забули таблицю множення.
Я не забула.
Є в нас учні, які активно працюють на кожному уроці. Отже, сьогодні ми познайомилися із задачами на збільшення числа у кілька разів. Яку дію треба виконувати, коли треба збільшити кілька разів? Яку дію треба виконати, якщо треба збільшити число у кілька разів?
Множення, множення.
Додавання.
Множення, множення. Саме з такими задачами ми сьогодні познайомились. Дітки, дякую, хто вже все встиг зробив. Хто не встиг, обов'язково закінчите, сфотографуєте і надішлете на перевірку. Зараз ви йдете на перерву. Зустрінемося з вами через 10 хвилин на уроці «Я досліджую світ». Тобто зустрічаємося об 11:15. До зустрічі після перерви.
До зустрічі.